Володимир Пузирко, дипломат та юрист-міжнародник, просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. І, пане Володимире, я вам за це вдячний, за те, що зранку, другого січня, долучаєтеся, знайшли можливість. З новим вас роком, нових звершень, успіхів. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Павло. Теж вас вітаю. Особисто ваш канал, весь український народ, присутнього у вашій студії прем'єр-міністра пана Кінаха вітаю. Бажаю миру і процвітання нашій державі і закінчення війни.
Ми розуміємо, що зараз секретар ер ен бе о пан Рустем Умєров також відіграє свого роду роль дипломата. І оскільки, як зазначається, раніше вже були налагоджені непогані взаємовідносини із представниками Туреччини, напевно, що недаремно туди він і поїхав нині. Цікаво, з чим і якими словами вітав із дві тисячі двадцять шостим роком, але достеменно відомо, що обговорювали безпеку і ситуацію у цьому контексті та повернення полонених до України. Секретар ер ен бе о зустрівся із міністром закордонних справ та головою Національної розвідувальної організації. Сторони обмінялися оцінками регіональної безпеки, обговорили можливі сценарії розвитку подій та координацію дій. Окремо йшлося про звільнення українських військовополонених та повернення цивільних і дітей, незаконно викрадених Росією. Далі пряма мова секретаря ер ен бе о.
Обговорили безпекову ситуацію, перебіг переговорних процесів та координацію подальших кроків. Як завжди, окрема увага гуманітарному треку та питанням повернення наших людей. Туреччина є важливим партнером України та одним із ключових майданчиків для діалогу. Продовжуємо роботу у тісній взаємодії. Рустем Умєров, секретар Ради нацбезпеки та оборони.
Пане Володимире, от конкретно по цьому кейсу Туреччина, у якому руслі будуть рухатися наші взаємовідносини, особливо зважаючи на те, що на загал публічно Туреччина обирає, ну і чітко це артикулює, цивілізовану сторону, сторону суверенітету, неподільності України. А час від часу її дії, дії цієї країни вказують на те, що, ну, недаремно із росіянами дуже часто зустрічаються. Є факти їхнього засудження удару по танкерах у акваторії Чорного моря, які використовуються у військових цілях Російської Федерації часто густо. Ну, а також, що особливо для мене було вражаюче, новина про наших українських дітей, яких Туреччина свого часу розмістила на початку повномасштабного вторгнення у своїх готелях. А ці діти ось нещодавно повернулися до України, вибачте, вагітними після зґвалтування турецькими працівниками готельних комплексів, що також, мені здається, має обговорюватися на найвищому рівні.
Дякую, пане Павло. Почнемо з останнього, напевно, те, що ви сказали. Так, це кримінальний злочин. Я думаю, ну, з мого досвіду, я чотири роки працював генеральним консулом України в Стамбулі у дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках, період ПАП, коли був президентом Ющенко, і ми займалися багато як консульство різними кримінальними справами. Туреччина має дуже сильно розвинуте кримінальне судочинство. Я думаю, що всі винні люди будуть наказані. Повертаючись до візита голови ер ен бе о Умерова, це закриті переговори. Ми можемо тільки коментувати те, що є в пресі. Це треба розуміти теж, тому що це дуже делікатно. Але Туреччина, з мого досвіду, є великим гравцем. Вона будує свій тюран, це так званий великий тюркський світ. І Україна в сфері інтересів. Чому кримські татари? Кримські татари дуже важливу роль відіграють для того, і тому Туреччина, зверніть увагу, вона є так посередником, вона є член НАТО, і вона говорить про те, що Україна має отримати, вона є, має суверенітет, і це є незаконно. Все, що робить Росія, що вона не сприймає окупації України. Тобто це треба розуміти. Член НАТО і Росія, зважаючи на відносини Путіна з Трампом, з президентом Ердоганом, вона звертає увагу, що робить Туреччина, тому що Туреччина має величезний вплив на е, мусульман тюркського походження як в Москві, як в Казані, як в Чечні. Тобто це треба розуміти, що це вплив Туреччині величезний. І тому з огляду на це Росія слухає, що говорить Ердоган.
Хочеться запитати думки у пана Анатолія Кириловича, з вашого дозволу, пане Володимире, зважаючи на ваш досвід і е, на те, що ви самі неодноразово говорили, перше моє кохання – суднобудування. Так, не так велика політика, а те, що відбувається у морі. Ми розуміємо, що тут у нас неабиякі перспективи взаємовідносин із турками. Вони, наскільки я розумію, протягом повномасштабної війни вже спускали на воду наші фрегати, які ми замовляли ще до початку повномасштабного вторгнення. Отут от, е, торгівельно-військово-економічна співпраця з цим партнером, якому заради справедливості варто ще й дуже сильно подякувати за те, що він дотримується цієї конвенції Монтрьо і не пропускає в акваторію російські кораблі військові, які могли б нас обстрілювати. Е, Куди рухатися і на що тиснути для того, аби ці взаємовідносини були ліпшими? Тому що я бачу неабиякі намагання налагодити ще ліпші стосунки. Ми пам'ятаємо, коли був великий масштабний землетрус в Туреччині, одним із перших відправили рятувальників ми, українці, у Туреччину. Це також показово.
Ну, по-перше, невеличка ремарка. Пан Умєров не голова Ради національної безпеки і оборони, а секретар.
Секретар. Так.
А головою, відповідно до Конституції, є президент України.
Так.
Так, для точності. По-друге, однозначно поділяю висновок, що ми повинні були більш жорстко, безумовно, на основі міжнародних дипломатичних стандартів діяти по відношенню до тої трагедії, яка відбулася з нашими дітьми в турецькому готелі. І це якраз прояв, що Україна як держава захищає своїх громадян незалежно від місця їх перебування в світі. Mm. І я думаю, тут є над чим ще нам попрацювати. А те, що Туреччина, безумовно, наш стратегічний партнер, і значення Туреччини зростає, я маю надію, що пан Умєров вев в тому числі перемовини, як нам захистити інтереси України з точки зору наших транспортних комунікацій, інфраструктури на узбережжі Чорного моря. сімдесят відсотків українського експорту і до повномасштабного вторгнення, і після того, як були сформовані транспортні коридори, йде через Чорне море.
Угу.
І це для нас має величезне значення з точки зору нашої економічної стійкості, ресурсної стійкості, самодостатності.
Угу.
І от ці питання повинні бути поставлені дуже жорстко. Ми бачимо, особливо за останній місяць, ворог дуже жорстко, цинічно руйнує нашу портову інфраструктуру.
Так.
І не тільки. І от ці питання необхідно ставити на самому високому міжнародному рівні, починаючи з Ради безпеки ООН. Кожен день фактаж і тиск повинен бути підсилений за допомогою і Туреччини, і наших міжнародних партнерів. А по питанням економічної співпраці, безумовно, у нас величезний потенціал. І ми повинні над цим робити все, щоб не втратити його. Хоча повинні розуміти, що таке явище, як конкуренція в світі, було, є і буде. А Туреччина, як ніхто, вміє захищати свої національні економічні інтереси. Але ми повинні створити знову ж баланс і робити все, щоб зміцнювати нашу співпрацю з нашим стратегічним партнером, як в безпековій частині, так і, безумовно, для реалізації потенціалу наших економічних і інвестиційних відносин.
Пане Володимире, знову до вас. І хочу зауважити ще раз, зустрівся секретар ер ен бе о із головою і міністром закордонних справ та головою Національної розвідувальної організації. Говорили про стратегії та оцінки регіональної безпеки. От мене це цікавить, регіональна безпека і Україна як ключовий фактор, компонент у цій безпеці. Ми зараз, я впевнений, протягом дня будемо дуже активно обговорювати новину Die Welt про п'ятнадцять тисяч військового контингенту із Британії та Франції, які поза межами ООН або НАТО будуть відправлені до України як окремі представники окремих держав. І це мені нагадує формування всередині блоків окремі блочки, які будуть незалежними і вирішувати по-своєму, що і як їм робити, не обмежуючись якимись статутами. Чи можна говорити про те, що от ці от перемовини із турками нині може, можуть стати першою ланкою довгого ланцюжку подій, які згодом нас призведуть до формації свого українського якогось блоку безпекового, де знову ж таки буде Туреччина, наприклад, Румунія, Польща, країни Балтії. І зважаючи на те, що ми всі десь на одній лінії блокпосту зустрічі із ворогом Російською Федерацією, це створить неабиякі можливості для розвитку та виключить компонент цієї обмеженості за рахунок зібрання, консолідації держав десь там у Брюсселі, наприклад, або у Вашингтоні.
Дякую, пан Павло. Так, ну, секретар ер ен бе о, я помилився, не голова, секретар ер ен бе о Умеров, він, я думаю, не може зараз обговорювати повністю безпекові оці, про те, що ви говорите, коаліції, це.
Угу.
Я думаю, що це дуже рано, тому що йде війна. І поки йде війна, членство НАТО, ви бачите, нам треба було до початку війни. Якби ми були, вступили в, член, в НАТО до війни, зовсім була б інша ситуація. Зараз безпекові альянси так обговорюються, але е, поки що наша безпека – це Збройні Сили України.
Угу.
Я сторонник НАТО, е, я сторонник безпекових альянсів, е, але коли йде війна повномасштабна, ми бачимо, що ми, наші Збройні Сили, це ми нейтральна країна фактично, як Швейцарія, як Ізраїль, як Австрія, ми своїми силами боремося один на один з Росією. І я сторонник, якщо нас не беруть в НАТО, йти шляхом мілітаризованого нейтралітету, взамін, що Росія виведе всі війська. Росія зробить деокупацію, тоді ми можемо підписати документ про Будапешт два, але ратифікований всіма парламентами, всіма ядерними державами. Я сторонник цього моменту. Але так само розмістити штаб-квартиру або якесь відділення ООН е, в Києві, так це є в Австрії, в Відні, в Швейцарії.
Угу.
Я сторонник цього шляху, тому що я двадцять років тому назад вчився в Женеві, в Женевському центрі політики безпеки. Це рік, це такий відомий центр. І нас вчили різні шляхи безпеки країни, і як членство НАТО, так і нейтральна Україна. Зараз ми як козацька держава, як Запорізька Січ, наші воїни наші воюють якби кожен день загиблі. І тому нам треба покладатися на Збройні Сили України. Чому? Тому що ми величезна територія, і НАТО не має стільки, жоден безпековий альянс не дасть нам стільки армії, яка захистить нас цей кордон півтора тисячі кілометрів чи більше з Російською Федерацією. Це треба теж розуміти. І тому я зараз ми, ми ви знаєте, з першого вересня є військові вже всі зобов'язані в інститутах, університетах йти на кафедри. Ми стали на шлях нашої армії. Ми мали дуже маленьку армію. Зараз йде мова, що ми можемо мати мільйон вісімсот тисяч. Я сторонник, що ми можемо мати мільйонну армію, включаючи е, е, ну, всіх з щорічним тижневим або місячним навчанням, підвищенням кваліфікації. Тобто я...
Пан, ви маєте на увазі готовність резервістів долучитися в якийсь критичний момент. А як я розумію, вісімсот тисяч мається на увазі можливість отримувати армію в період мирного часу стабільно.
Так.
Ви про мільйон, коли говорите, ви маєте на увазі залучення резервістів чи е, про стабільну армію навіть в умовах мирного часу?
Навіть у мирного часу ми можемо мати будь-яку армію.
Це дуже дорого, мені здається, пане Володимире.
Але
Мільйон? А де така армія ще є? Штати, К Н Р?
ви розумієте, ви розумієте, як, як досвід показав, чим більша армія, тим краще. І ніхто б на нас не напав, якби у вас і в мене вдома був би автомат.
Угу.
Російська армія би зупинилася на кордоні в Сумщині, в Чернігівській області, тому що в першому селі би кожна хата мала би автомат, розумієте? І це би закінчилося дуже швидко. Тому що ми були не озброєні, роззброєні. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в кожній хаті українця мала, були, була, була зброя, наскільки я розумію. Але радянська влада, комуніст, комуністична влада це все поміняла. Суть, що ми маємо мати сильну армію, і тоді ми будемо мати сильний якби, захисний блок, і нам не потрібно буде альянси і членство в НАТО, яке зараз бачимо, як воно не просто через позицію президента Сполучених Штатів.
Пане Володимире, і ще одна тема. У новому році Україна старатиметься відновити обміни полоненими. Володимир Зеленський заявив, що ця тема стане ключовою на зустрічах у Туреччині, де перебуває секретар ер ен бе о пан Рустем Умєров. Давайте почуємо деталі від нього.
Це сприяння, щоб повертати наших українців додому з російського полону. В минулому році обміни були активними під кінець року. На жаль, загальмували, треба тепер відновити. Також Рустем кожного дня на зв'язку з американською командою та нашими партнерами в Європі. Вчора, сьогодні ми готуємо формат, ми готуємо важливі зустрічі.
Пане Володимире, от не просто так в контексті Туреччини про полонених говоримо, тому що розуміємо, що вони неабияку роль відігравали і продовжують відігравати у цьому контексті. Тому що от мені пригадується історія із Азовсталем і гарантії від Ердогана. Найвідважніші наші командири, п'ятеро чоловік, відправилися до Стамбулу. Решта наших захисників опинилися у полоні Російської Федерації. Також під гарантії Російської Федерації про їхнє повернення згодом до України. І ми розуміємо, що з часом ворог не дотримався свого слова до кінця. Скажіть, будь ласка, чи можна зараз тиснути на Росію у контексті повернення військових? Тому що мені здається, що це перша сходинка, яку ворог може подолати просто запросто для того, аби продемонструвати свою готовність до миру. Це для нього не вартує нічого. Віддати наших людей, звісно ж, і комбатантів, в першу чергу цивільних, яких вони також викрадають, але чомусь не роблять цього.
Дякую, пане Павло. Це війна. Росія не дотримується правил війни. Це треба визнати. Росія не дотримується міжнародного права. Російське керівництво порушило всі норми кримінальних, міжнародних законів. Я про це писав в статті у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ще працював в міністерстві як директор департаменту, що Росія – це міжнародно-кримінальний злочин і зробила. І тому окупація і ця несправедливість, яку ми маємо, це елементи тиску Російської Федерації. Ви бачите, як тільки в наших, нашої держави є полонені, які цікавить Росія, зразу йде обмін. Тобто це, правильно говорите, це не є проблема. Але це є війна. Якщо ми згадаємо полонених, то Туреччина колись мала в полоні в тисяча шістсот двадцятому році Богдана Хмельницького, якого в тисяча шістсот двадцять другому році забрали з полону мама чи викупили. Це теж війна. І полонені – це елемент цього війни. І ми слідкуємо, ми дуже уважні. Треба віддати належне, що на рівні керівництва держави дуже велика роль до обміну полоненими, до обміну зброю.
Угу.
Це один з важливих елементів до е, переговорів щодо миру. Е, це елементи військового міжнародного права, але Росія повністю його порушує.
Пане Володимире, ще раз з Новим роком вас і дуже вдячний, що в цей день до нас долучилися. Володимир Пузирко, дипломат та юрист-міжнародник, ділився своїми думками стосовно того, що відбувається зараз навколо нас.